Якщо в тебе кила і ти хочеш оперувати себе, то, можливо, спочатку подивись це відео. Може, ти отримаєш відповіді на свої запитання. Мене звати Дмитро, я остеопат та фізичний терапевт і йоготерапевт, у котрого була кила. І сьогодні ми поговоримо на тему резорбції. Перед тим, як розпочати, вподобайку. Не забудь підписатися, бо дуже багато відео виходить і додатково тренування, котре тобі допоможуть у боротьбі з килами. І, а вже ж, залишив комент, як тобі це відео. І ми починаємо. Резорбція – це природній процес загоєння кили, коли вона всмоктується або зникає. Резорбція йде завдяки фагоцитозу. Це коли макрофаги, такі активні наші допоміжники, вбивають цю килу. Не вбивають, а з'їдають, грубо кажучи, її. І е, цей процес супроводжується і запаленням, помірним запаленням, і закачкою, покращенням кровообігу. Коли ви отримуєте килу, як я у минулому відео розповідав, що кила сама по собі, навіть протрузія, може викликати біль, то е, починається у вас запальний процес, котрий е, провокує навколишні тканини заблокувати рухальну ділянку, котра пошкоджена, для того, щоб не погіршувати стан. І ось в той процес, в той момент починається фагоцитоз. Ваше тіло у заблоковану ділянку направляє макрофаги для того, щоб здійснити відновлення. І тому у цей момент бажано не рухатись, нічого не приймати, не використовувати протизапальні. А коли проходить сам запальний процес, коли проходить так, покращення кровообігу там стає, додатково буде ниючий такий неприємний біль. Це теж нормально, тому що це помірне запалення, котре якраз таки додатково впливає на ваш стан. І бонусом, а вже ж, це саме відновлення. Вам потрібно відновлювати рух. Скільки йде резорбція, це індивідуально. І чи можна втягнути, наприклад, ліквідувати килу більше десяти міліметрів? Дослідження показують, що так. Можна ліквідувати килу дванадцять міліметрів. У мене дев'ять міліметрів було та спондилолістез. Лікарі кажуть, що спондилолістез не лікується, він залишається і додатково е, краще оперувати. Фігня повна. Оперувати бажано, ось рекомендації американських лікарів, оперування бажано робити, коли людина відчуває, як стріляє дві кінцівки. Можна ще е, піти у резорбцію У той момент, коли кила віднімає, наприклад, одну ногу, як у мене це було. У мене віднімало праву ногу. Буквально віднімало праву ногу, я півроку не міг ходити. А, як запустити процес резорбції? А вже ж перше, найголовніше – це зняття самого запалення і бажано природнім способом зняття запалення. А, фізіотерапія дуже сильно допомагає в цьому випадку. У дослідженнях показало, якраз таки дуже класно допомагає мануальна терапія м'яка, для того, щоб висвободити, зробити реліз навколишніх тканей, тканин. І додатково траст – це витяжіння, скажімо так, але це не хрустіти. Наприклад, коли у вас є запалення, хрустіти не бажано проблемною ділянкою, ви можете погіршити цей, той стан. Про те, про це я теж розповідав. Що далі? Ось у вас одну ногу віднімає. Вам фахівці кажуть, що нічого з цього зробити і направляють у басейн. Басейн не допоможе. Треба розуміти, що це не буде витяжіння, якщо ви неправильно плаваєте. Без техніки ви навпаки погіршите, бо більшість, коли плавають, висовують голову назовні, формуючи е, вигинання спини, що провокує ще більший біль. Тому що треба завжди плавати з прямою спиною і використовувати правильну техніку плавання. Е, Найкраще, що може допомогти на перших етапах, це, а вже ж, звичайна хода, коли, коли, коли людина ходить. Ще класно собі показав лазер е, і інфрачервоне світло. Інфрачервоне світло можна лампу собі купити, але вона на довгострокову перспективу. Я розумію, що там можна електрофорез, там всяку фігню ходити, е, проходити лікування, але за два тижні ви краще не зробите. Це треба на постійній основі. Тому, наприклад, якщо у вас хронічний біль, і взагалі у вас вже такий вік або ви спортсмен, бажано мати собі інфрачервону лампу, вона допомагає. І її треба просто використовувати на постійній основі. Я, наприклад, її використовую навіть просто для обличчя. Але коли йде травма, наприклад, коліно, я теж використовую, допомагає, за тиждень стає легше. Тому що таким чином йде покращення кровообігу у ті ділянки, якраз таки починається фагоцитоз. Ось, далі. Голки. Голки можуть допомогти, я про це теж розповідав у випадках. Тобто сама резорбція йде півроку, і ви повинні всі ці півроку триматися. Дуже багато моїх пацієнтів, котрі приходять, кажуть, ось ходили на фізичну терапію, фізіотерапію, місяць-два ставало легше, покинули фізіотерапію, через місяць стає гірше. А вже ж, тому що у вас не сформувались нові нейронні зв'язки, ваше тіло не знає, як реагувати, ваше тіло не адаптувало нові нейронні зв'язки, у вас не посилився м'язевий корсет, тобто навантаження, котре були під час реабілітації, було недостатньо для того, щоб прокачати м'язи. Треба розуміти, коли ви отримуєте травму, ви повинні прокачати так м'язи, щоб вони були кращими, ніж до того, як отримали травму.
Багато реабілітаційних клінік, вони направлені на те, щоб підтримувати сам рух. Тобто, щоб провокувати рух, той, котрий був до травми. А насправді треба навпаки над рухом. Якщо вам під час реабілітації легко робиться вправа, і вам ще легше, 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 може бути таке, що на перших порах, перші два тижні, це складно, потім стає легше. Одразу кажу, півроку повинно завжди бути складно тренуватися, не повинно бути гострого болю. Якщо ви тренуєтесь і гострий біль, пропускаємо. Але якщо ви тренуєтесь і ви не відчуваєте, що у вас там крепатура або там ви втомилися під час тренування, теж пропускайте. Треба більше тренувань. Ваші тренування повинні бути прям серйозними. Ваше тіло повинно відчувати стрес, тому що під час стресу ми провокуємо наш мозок адаптуватися під умови. Сама по собі резорбція – це адаптація. Чим краще умови ми зробимо під час адаптації, тим краще, тим швидше буде резорбція. Теж у дослідженнях показало, що, наприклад, якщо у вас протрузія, вона гірше піддається резорбції, але там у вас фіброзне кільце не пошкоджено. Тому просто прокачати, у вас стає м'язовий корсет сильніший, і він витягує. Якщо у вас екструзія вже сформувалася з тиском на спинномозковий канал, тобто стенозу, зі стенозом, то у такому випадку е, може допомогти фагоцитоз. Навіть якщо випадає, як кажуть в лікарі, треба її видаляти, щоб випала кила. Ніфіга. Знову макрофаги руйнують ту килу, котра відділилася, да? Вона відірвалася. Вони руйнують все. Або вони формують фіброз тканини. Ну, як ми зрозуміли, фагоцитоз руйнує повністю килу. Макрофаги її пожирають. Да. Якщо у вас кила дев'ять міліметрів, вона тисне в спинномозковий канал, тобто вона формує стеноз. І лікар каже, що вам треба оперувати, а у вас просто біль трохи стріляє в ногу. Навіть якщо дванадцять міліметрів, трохи стріляє в ногу, заважає трохи, намагайтесь все ж таки знайти нормального фахівця, котрий вам допоможе. Наприклад, в Штатах не одразу відправляють до лікарів, тобто до хірургів. Спочатку їм дають фізіотерапію, і вона йде півроку. У них реабілітація йде півроку. Ніяких там не місяць, не два тижні. У них реабілітація повноцінна мінімум три місяці. Це мінімум, і слідкують за людиною, і додатково їй дають додаткові вправи. У нас відстає. Тому, чому? Тому що у нас трохи інша медицина. У нас замало грошей виділяється лікарям, я це розповідав в сторіс, і вони зацікавлені в спінальній медицині, так, хірургії спінальній.
Уявіть, у одного головного хірурга, нейрика, нейрохірурга, десь десять е, операцій на день на килу, кожна операція сімдесят тисяч гривень. Так, вони ділять. Ось чому нейрики, вони їздять на гарних тачках у свої тридцять п'ять сорок років. Тому що вони, ну, це бізнес, їм треба виживати, тому що наша медицина, наша країна не виділяє стільки грошей для того, щоб лікарі були зацікавлені в тому, щоб допомагати насправді. Ну, тобто у нас система не заточена на те, щоб допомагати і працювати разом. Ні. Зараз це система на кумовстві, і кожен виживає як може. Теж можна зрозуміти, але я цього не можу зрозуміти ніяк, тому що я себе витягував сам. Мені ніхто не допомагав. Я читав дослідження, я читав американські дослідження. І якщо, наприклад, я теж це в сторі сказав, мені тридцять шість років, я не виглядаю на ці тридцять шість, я це прекрасно розумію. Але, але якщо мені, я дам свої ем ер те старі нові лікарям, вони скажуть, що треба оперувати. Але я себе нормально почуваю, я тренуюсь, ви бачите самі. Тому е, лікарі потрібні, я повторюся, тільки для ургентних випадків. Якщо там аварія, якщо людина впала, якщо там реально відняло дві кінцівки або людина гострий біль, якщо у людини немає часу на відновлення шість місяців, наприклад, це стосується спортсменів або там військових, коли треба одразу в бій, а там проста звичайна кила, то вигідніше його прооперувати та відправити в бій. Наскільки це добре, не наскільки. Це дуже погано, тому що якщо з ним прибирають килу і відправляють людину потім знову, з'являться інші кили зверху. Буде компенсаторика, слабка ділянка не компенсована. Так, якщо туди поставлять кейдж, це коли таку операцію, тоді титан вкладають між хребцями. Окей, там може щось бути, але рухливість буде зменшена. А нове протезування, є в Штатах нове протезування, котре повністю заміняє цей е, само фіброзне кільце, і людина взагалі не втрачає рухливості, а навпаки, їй стає краще і не йде компенсаторики. Але цих операцій у нас не роблять. Це тестовий метод, його роблять тільки в Штатах, і до нас ще це не дійшло, і це буде дорого. Тому єдиний випадок – це знайти гарних фахівців фізичної терапії, самим навчатися, самим вивчати і харчуватися, знайти нормального нутриціолога, котрий налагодить ваш стан, ендокринолога, тому що ендокринна система, кортизол теж впливає. Якщо високий кортизол і у вас не вмикається парасимпатична нервова система, котра відповідає за відпочинок, у вас буде постійний запальний процес.
Це теж треба розуміти. Кортизол сам по собі запускає запальний процес. І якщо у вас ще запальний процес в інших ділянках, або там запальний процес від неправильного харчування в шлунку, це так само буде впливати на відновлення ділянки кили. Тобто людина повинна у нормальному психологічному стані бути і відновлюватись по протоколу правильному з великим нахилом у саме фізичну реабілітацію, повернення руху і посилення, як я розповідав у цьому відео. Ну, ось так я хотів коротко розповісти. Якщо є запитання у вас, як розкрити ще теми, ви можете написати в коментарях. Я дуже буду вдячний за те, що ви будете самі ініціювати теми, котрі вас цікавлять. Таким чином, мені буде легше шукати теми і відповідати, скажімо так, на ваші запитання. Ось таким чином на протязі всього блогу. Ну що, з вами був Дмитро. Вправи у мене на YouTube каналі. Шукайте свою ділянку, тренуйтеся та лікуйтеся. І будьте здорові!